Geon GNX. Уже пізня година, але не можу з вами не поділитися оновленим GNX. Та навіть не так, це не оновлений GNX, це новий GNX. Новий мотоцикл. Реально, мої враження просто вау. Багато розказувати не буду. Так, огляньте, графіка дуже класна. По пластику тут мало що можна сказати. Пластик КТМ 24-го року. Один в один. Передня фара ось такого плану. Досить ефектно і красиво виглядає. Приборка у нас залишилась така, як була, робочою, без глюків. До задньої частини тут у нас стопик. До речі, подумали вже і про тих, хто хоче з номерами їздити. У нас задній хвіст складається з трьох частин. Тобто ми можемо зняти іменно ось цю номерну частину, їздити з маленьким хвостиком. І також ми можемо зняти абсолютно стоп з поворотниками. Все разом демонтувати і будемо мати сугубо вже мотоцикл для ендуро. Поставили тут у нас літій-іонний акумулятор. Вага його 500 грам, досить легенький. Пульти у нас також запозичили в австрійців. Підвіска нас дуже сильно порадувала. І я не знаю, що вам сказати, тому що раніше тут була підвіска з наклейкою iPower, а зараз вона вже з гравіюванням iPower. Швидше за все, це репліка, але реально дуже крутої якості. Тобто ми маємо регулювання на жимі на відбій, 48 перо. І тут у нас під резиночкою так само є регулювання передньої підвіски. І задній амортизатор у нас з цілою купою регулювань. Тобто ми маємо тут і жим, і відбій. І ось тут внизу також регулювачка. Реально вже кожен райдер зможе під себе відрегулювати даний мотоцикл так, як йому буде зручно і комфортно, або для такої їзди, на яку він розраховує на цьому мотоциклі. Сидіння у нас вже кріпиться зверху на один болт.
Досить красиво виглядає. Бачите, воно так все скомбіновано. Тут такий візерунок, тут плюс-мінус такий візерунок, і все воно дивиться досить і досить класно. Вихлопна система у нас також змінена. Тут уже нічого не виступає, шансів попектись практично не залишилось. Досить круті підніжки, в них дуже класний зацеп. І вони такої, бачите, зміненої трошки форми. Попробував, потестив. Я думаю, що ви це заціните. Водяне охолодження. Це 174-й двигун на 28 кінських сил з косою головою. Вже є у нас вітряк охолодження радіатора. До речі, бачите, тут є такі ребра для направлення повітря на радіатори. Хочу відмітити ще окремо захист. Захист радіатора, він такий жорсткий. Набагато вже кращий, ніж був. Отож, ви це також заціните. Тут є радіатори з товстою стінкою. І їх вже буде не так просто загнути. Також ми маємо ось тут, бачите, усилення рами. Траверси на мотоциклі фрезеровані, маточники коліс аналогічно. Передні диски унісон стоять, алюмінієві, шпиці не тоненькі, обід преміум з китайського сегменту. Пластиковий захист двигуна. Так, що ми ще тут маємо? Спереді у нас зірка на 13 зубів. Ззаді в стоці зірка йде на 49 зубів. Хочу окремо відмітити, почули наші молитви на рахунок резини. Резина, дивіться, вона реально м'яка. Тому на цьому мотоциклі вже можна буде і в болото їхати. Кранік не виступає абсолютно за бак, схований, пошкодити його буде важко. Захист рук є вже в комплекті. Він є в двох кольорах. Зараз ми фотографію сюди у відео вставимо іншого кольору, тому що він ще дозбирується, він ще на сервісі. Але зараз покажу вам дуже круту фішку. Ой, тут у нас є такий ящик. Зіп до цього мотоцикла. І чесно, ми були дуже приємно здивовані.
Що ми тут маємо? А, дивіться, забув теж, бачите, уловлювач ланцюжка, який також КТМовський. І слайдер. Аналогічно. Ланцюг безсальниковий. І що ми маємо? Маємо щиток замість фари передньої. Ну, це нормально. До цього ми всі привикли. Бачите, задніх лапок немає. <laughs> Але я любителів їздити вдвох на ендуро мотоциклів потішу. Задні лапки до нього йдуть в комплекті. Тут є на них місце. Вони ось тут ось так перекручуються. Ми зараз цього не робимо, тому що багато людей не дотримуються правил обкатки і катаються удвох. Тому пройдете обкатку, їх не проблема собі встановити. Раз нюанс. Далі. Дивимося далі, що у нас тут в ящичку. А далі у нас в ящику є до кожного мотоцикла ще одна ось така зірка. Зараз фокусуємося на 51 зуб. Зразу кажу, вона не алюмінієва, вона стальна, але вона досить і досить легенька. Якщо ви бачите, як я її тримаю, вона багато не важить. І те, що нас просто вразило, подивіться, не в кожному брендовому мотоциклі ми можемо знайти такий комплект ключів. Тут ми маємо головки, тут ми маємо зірочки, тут ми маємо шестиграннички. Для них ключики 8, 10, 12, 13. Пласкогубці і ключик для заднього і переднього колеса. Зацінили? Магазин «Мотостарт», місто Івано-Франківськ. Також є версія Ендуро, є версія Мотард.